Навіть розмова про АРГ може трохи запутати, тому що люди плутають альтернативні реальні ігри з іграми доповненої реальності, і ми плануємо поговорити про обидва типи, тому я заздалегідь прошу вибачення, якщо це стане трохи важко сприймати. Отже, почнімо з альтернативних реальних ігор. Якщо ви ніколи про них не чули або не мали можливості глибоко в них зануритися, готуйтеся втратити цілий день на Вікіпедії. Якщо ви шукаєте, чим би вбити час, погугліть Year Zero, концептуальний альбом Nine Inch Nails про постапокаліптичне майбутнє, або I Love Bees, гру, пов'язану з Halo, про штучний інтелект, що випадково говорить через вебсайт, присвячений бджолам. Це ігри, які вплітають реальний світ у саму тканину гри. Насправді це навіть більше, ніж це. Альтернативні реальні ігри заперечують різницю між реальним та ігровим світом. Ці ігри зазвичай працюють на припущенні, що в нашому банальному повсякденному існуванні відбувається щось більше, ніж усвідомлює більшість людей, і що гравці – це той мізер з нас, хто це розуміє. Але що дійсно вражає в цьому, так це те, як ви стаєте гравцем в альтернативній реальній грі. На відміну від традиційних ігор, найкращі АРГ не мають маркетингу. Ви починаєте грати, будучи одним із тих, хто усвідомлює їхнє існування. У грі про те, щоб бути одним з тих людей, які розуміють, що в цьому світі відбувається більше, ніж здається на перший погляд. Критерієм входу є фактично усвідомлення того, що відбувається більше, що просто чудово. Дозвольте навести приклад. Для Year Zero не було жодного оголошення про те, що гра відбувається. Щоб почати, люди повинні були помітити, що на звороті футболки європейського туру Nine Inch Nails 2007 року є серія ледь помітно виділених літер, що складалася у I'm trying to believe. Коли вони вводили imtryingtobelieve.com у браузер, вони потрапляли на загадковий розрізнений вебсайт про фармацевтичний препарат, виданий урядом, та дивні явища, помічені в небі. Звідти гравці повинні були шукати діапазон IP-адрес, щоб знайти інші сайти, пов'язані з грою. І в цьому вся краса альтернативних реальних ігор, оскільки вони ніколи не визнають, що є грою. Вони можуть дозволити собі пропонувати головоломки, які більшість дизайнерів вважали б занадто складними для стандартної ігрової аудиторії. І оскільки хороші альтернативні реальні ігри, як правило, залучають величезну базу гравців, вони можуть покладатися на спільні знання свого великого пулу гравців, щоб знаходити рішення навіть для найархаїчніших, езотеричних або незрозумілих проблем.
Наприклад, I love bees представила своїй спільноті 210 наборів парних чисел без жодного пояснення. Спільнота була повинна потім з'ясувати, що ці числа були координатами GPS та часом. Після цього вони повинні були зрозуміти, що кожна позиційна локація відповідає вуличному телефонному автомату. Потім, нарешті, вони повинні були скоординуватися без жодної допомоги від творців гри, які все ще наполягали на тому, що це не гра, щоб переконатися, що хтось підійде до кожного телефону у визначений час. У призначений час кожен телефон дзвонив, передаючи фрагмент інформації або розповіді, який просував гру вперед. Жодного дзвінка не було пропущено, навіть того, що стався у Флориді посеред урагану. І це не поодинокий приклад, показово, що одна з головоломок у Year Zero вимагала від гравців знайти USB-флешку на концерті Nine Inch Nails і запустити спектрограму одного з MP3 файлів на ній, щоб виявити, що статика в цьому MP3 малювала десятизначний номер телефону у спектрограмі. Дивовижне людське божевілля. Неймовірно, на що здатне людство, коли ми працюємо разом величезними групами. Ангкор-Ват, Свята Софія, навіть сам інтернет. І АРГ є неймовірним інструментом для того, щоб об'єднати нас для вирішення великих проблем. А якби ми їх ще не створювали? Але сьогодні ми говоримо не лише про альтернативні реальні ігри, тому що вони неймовірно круті, або тому що вони займуть значне місце в майбутньому ігор. Ми говоримо про них, тому що вони можуть бути чимось навіть більшим. Сьогодні вони переважно використовуються для просування продуктів, і в цьому немає нічого поганого, якщо це робиться відповідально, зрештою вам потрібно якось отримати кошти для запуску вашої АРГ. Але ми також повинні подумати про те, що вони можуть допомогти нам зробити. Уявіть, якби в АРГ була одна головоломка, де вам довелося прошифровувати частини ще не перекладених ієрогліфічних текстів, які лежать в архівах. Або уявіть головоломку, де ми б змусили гравців будувати ефективніші маршрути доставки або аналізувати кліматичні дані. АРГ – це ще один вектор правильно зробленої гейміфікації. Це низькотехнологічний спосіб змусити нас працювати разом в групі для виконання дивовижних речей. Крім того, АРГ вчать нас чогось важливого про ігри, чогось, що зараз, можливо, є лише цікавою новинкою, але що в найближчому майбутньому може мати набагато більше застосувань, а саме ефект розповіді, інтегрований з реальним світом. Якщо ви коли-небудь брали участь в АРГ, ви, ймовірно, знаєте, наскільки захопливими вони можуть бути. Це пов'язано не з тим, що вони мають кращий сценарій, ніж більшість ігор, і це не можна повністю приписати атмосфері таємниці, яка їх оточує, це пов'язано з їхньою близькістю до нашого життя. Будучи частиною нашого повсякдення, вони дозволяють нам бачити наш світ через новий та унікальний фільтр, і в цьому сила наративу АРГ.
Змушуючи нас бачити його в нашому світі, навіть якщо це лише підсвідомо, змушуючи нас нести ігровий світ із собою. Наратив природно має більший вплив і вимагає більшої уваги, ніж подібний наратив у більш абстрактному середовищі. І хоча це може бути не так поширено в сучасних іграх, усе від документальних ігор до ігор доповненої реальності використовуватиме цю взаємодію між грою та реальним життям як частину свого наративу в найближчому майбутньому. І хоча це має неймовірний потенціал, без повного розуміння його ефекту, без вивчення його в альтернативних реальних іграх, ми можемо потрапити на небезпечну територію. Тож, ми можемо однозначно виділити наступні ключові характеристики для АРГ. Розмиття межі між грою та реальністю, в ідеалі гравець не повинен знати, що він грає. Підказки можуть з'являтися будь-де в інтернеті, на фізичних об'єктах, через комунікацію в реальному часі тощо. Відсутність маркетингу. Залучення гравців відбувається через випадкове натрапляння на елемент гри, що створює відчуття обраності та причетності до чогось таємного. Головоломки в АРГ часто є надзвичайно складними, розрахованими на колективне розв'язання великою групою гравців з різними знаннями та навичками. Спільнота стає невід'ємною частиною ігрового процесу. Та емерджентна розповідь. Сюжет розвивається залежно від дій гравців, їхніх знахідок та інтерпретацій. Ляльководи направляють історію, але гравці мають значний вплив на її розгортання. Ну, я думаю, на цьому про альтернативні реальні ігри все. Отже, що ж таке ігри доповненої реальності? Ну, це насправді будь-яке цифрове доповнення фізичного світу, що відбувається в реальному часі. Ну, одним із прикладів є момент, коли ви дивитесь хокей, і там іноді цифровим чином підсвічують шайбу, щоб ви краще її бачили під час прямої трансляції. Це приклад доповненої реальності. Ви можете сперечатися про те, чи це найкраще використання доповнення, але це слугує хорошим прикладом. Це цифрове накладення на реальний світ, що відбувається в реальному часі. Ще одним хорошим прикладом було б бачення Термінатора, але так, це, мабуть, теж не найкраще використання технології. Гаразд, то як це використовується в іграх? Ну, можна навести ранній і примітивний приклад, стару карткову гру Eye of Judgment, де PlayStation використовувала EyeToy для зчитування паперових гральних карт на килимку та відображення персонажів або заклинань, які вони кастували, як повністю анімовані 3D-моделі на екрані.
Але справжній підйом того, що називають іграми доповненої реальності, відбувся зі значним зростанням використання смартфонів з підтримкою GPS. Багато ігор доповненої реальності, які ви бачите сьогодні, є просто накладенням на Google Maps, що дозволяє вам грати в базову гру там з будівництва або колекційну гру на карті, створеній з ваших реальних вулиць. Проблема з цим полягає в тому, що створення карти з ваших реальних вулиць зазвичай нічого не додає до цих ігор. Насправді, загалом це схоже на жахливий генератор випадкових мап, чиї параметри зовсім не побудовані навколо правил гри. Інший тип ігор доповненої реальності, які ви часто бачите сьогодні, це ігри, що використовують вбудовані камери. Ці ігри дозволяють вам грати в стандартну гру на фоні того, що бачить ваша камера. Гадаю, хтось із вас пам'ятає Star Wars Falcon Gunner. Це був досить хороший приклад такого роду досвіду. Проблема полягає в тому, що ці ігри, як правило, не використовують реальні місця чи взаємодії будь-яким цікавим чином. Та й загалом, коли новизна того, що ви виконуєте квести з назвами знайомих вам вулиць або відбиваєте там ті файтери, що атакують ваш ганок, зникає, у вас залишається гра, яка була б просто кращою, якби не намагалася включити реальність. Тепер використання реального світу цікавим чином – непросте завдання. Перше, до чого більшість людей вдаються – створення неймовірної пригоди в своєму місті. І це могло б бути дивовижно. Уявіть, що вам доводиться відбиватися від інопланетян, піднімаючись на батьківщину мати або любу іншу висоту, або тренувати свої навички у Львівському оперному театрі. Це був би чудовий спосіб побачити світ і побувати на свіжому повітрі, або просто краще познайомитися зі своїм містом. Але проблема в тому, що це не масштабується, це надзвичайно дорого робити щось подібне, тому що вам довелося б створювати унікальний контент для кожного місця запуску, навіть у найбільших містах. Але є і інші способи включити реальний світ, які не вимагають від вас створення унікальної пригоди для кожного парку чи пам'ятника. Було б круто, якби хтось колись знайшов на це кошти, але... Уявіть собі квести з пошуку стародавнього тому, який вимагає від вас піти до бібліотеки, або як щодо монстрів, які з'являються лише в парках. Такого роду речі цілком досяжні та роблять реальний світ більш захопливим місцем. Той же вистріл Pokemon Go, після якого всі почали знову носитися з телефонами, як в гузно вжалені, як на мене, є одним із прикладів вирішення проблеми створення унікального контенту для любої локації, але там мінусів теж вистачає, та й не те, щоб взаємодія з навколишнім середовищем була цікавою. Хоча, як на мене, єдиний крутий спосіб використання доповненої реальності зараз реалізовано не в іграх, а в промисловості, власне для проєктування чого-небудь. Ті ж PTC активно впроваджують можливість проєктування в доповненій реальності у свої програмні продукти. Але ж знову варто підкреслити, що в плані ігор створення унікального контенту для кожної окремої локації є надзвичайно дорогим та складним у масштабуванні. Тому більш реалістичним є використання вже існуючих даних та загальних принципів для інтеграції реального світу в AR-ігри.